Привіт! З вами Олена Рута і розклад на тему зрада. Тема нелегка, ну, але потрібно подивитися. Давайте без зайвої води і слів дивимося. Хто, давайте подивимося на ваше відношення до партнера, і по цьому ви зрозумієте, ваш розклад чи ні. Ваше відношення до партнера, ваше бачення, ваше ставлення до партнера. На даний момент часу ваше відношення до партнера. А ви, тут є залежність сто відсотків. Є залежність і ваша, його, ваша залежність до нього. Ви його ревнуєте, ви його боїтеся втратити. Можливо, є, можливо, він вас шантажує тим, що піде, наприклад, або ж ви можете вже так казати, я піду. Якщо ти не зробиш так, я піду. Чи е, він до вас може таке говорити. Є качелі сто відсотків. Тобто дуже неспокійні і такі е, качелоподібні е, стосунки. От один день може бути дуже все гарно, ви любите один одного, чудесний інтим між вами. Ви, я трошки прикрию цю карту, щоб нас не заблокували. Ви, ви обожнюєте один одного. В той, на другий день, на наступний ви готові його вбити, ви готові покинути його, сісти в, в автомобіль і поїхати. І це настільки вас вже розхитало, настільки вас вже роз, роздьоргало, що ну, дуже поганий стан, гляньте, смерть. А в кого ви перетворилися? З прекрасної принцеси чаш ви перетворилися на смерть, ви ем, бажаєте тільки одного – втримати його. Тут є е, ревність велика і є великий, великий страх втратити людину. Давайте подивимося відношення партнера до вас на даний момент. Як він? Якщо вам підходить, якщо ви бачите, що це про вас, дивимося відношення партнера до вас в даний момент. Угу.
Ну, тут людина відчуває себе е, на троні. Він добився всього, що хотів від вас. Він е, не здивуюся, якщо саме так. Знаєте, тут от така двояка якась ситуація, того, що як він може до вас і дуже гарно відноситися і гордитися, що ви є його дружиною, але з іншої сторони він все робить, щоб була залежність від нього, він все робить, щоб ви його ревнували, він все робить і він так само підіграє в оці качелі, і він себе відчуває дуже великим королем і потрібним вам. При цьому те, що ви транслюєте йому, піднімає його оцінку просто на тисячу балів. Тобто ваша ревність і ваші якісь претензії до нього, якась біль, яку він бачить кожен день, коли ви проявляєте, йому підтверджують кожного разу, що він є ось такий незамінний, що він прекрасний, що його хочуть всі, що він бажаний, бажаний не тільки вами, бажаний і іншими, тому що ви підтверджуєте йому це, саме ви підтверджуєте, саме ви наділи корону на його голову. Саме ви можете ту корону і збити, правильно? Правильно. Давайте подивимося, чи дійсно була зрада. Чи дійсно була зрада? Чи була зрада? Чи зраджував вам оцей чоловік? Чи зраджував цей чоловік? Ем. Зрада ем, була, можливо, в минулому, а, можливо, планувалась, але щось пішло не так. Ну, по трійці жезлів і по рицарю чаш. Скоріш за все, що була. Скоріш, ще раз запитаю, ну, щоб ми не, до, не збудували здогадів. Чи дійсно була зрада? Чи зраджував чоловік, е, чоловік дівчині, яка дивиться цей розклад? Чи зраджував чоловік дівчині, яка дивиться цей розклад?
Були переписки, були якісь зустрічі на роботі, можливо. Чи була зрада, чи зрада рахується, коли є переписка, чи рахується зрада, коли є розмови, є спілкування, бо тут я бачу, на відстані може бути. Чи була, давайте так тоді спитаємося, чи була фізична зрада, чи був фізичний зв'язок між чоловіком цієї жінки? Так, була. Була, дівчата, і, скоріш за все, та жінка теж одружена. І може бути навіть, якщо він розлучений, колишня його, може бути, що вона в розлученні, може бути також, що він і вона одружені. Була. Фізичний зв'язок був. Добре, давайте подивимося обставини зради. Обставини зради. Угу. Дивіться, це була, скоріш за все, якась п'янка, гулянка, корпоратив, якісь зустріч з друзями, з однокласниками. <clears throat> Тобто люди веселилися, сиділи, сто відсотків була випивка. І він проявив себе, ну, як справжній е, чоловік. Можливо, е, так скажу, в'юном, в'юном навколо неї вився. В'юном. Чи вона навколо нього, хтось закривався? Ага, він, вона. Ага, в неї був в неї є чоловік, скоріш за все, вона одружена, і тому вона закривалася, його підвішувала, але він добивався. Він добивався, він переступав через всі перешкоди, які вона йому ставила. Це дійсно були <clears throat> добивання жінки. Ну, тобто добивався цієї жінки він досить довго, а вона не погоджувалася з ним на стосунки. Але він зробив все, мислиме, немислиме, щоб вона все-таки здалась. Я, обставини були Ну, я кажу, що що це е, спочатку почалося на якійсь п'янці, а потім, можливо, він їй запропонував підвезти е, чи провести куди, провести там додому. Е, ну, по колісниці підвезти на машині, скоріш за все, додому. Досить агресивно і наполегливо приставав до неї. Вона, вона що? Як вона? Вона боялася, вона не хотіла, вона не хотіла того суперництва, ну, бо там є чоловік, і достатньо, може, рівнивий чоловік, вона боялася, що він дізнається, але вона, можливо, на першому побаченні, там, ну, коли вони зустрілись, нічого і не було, але потім вона почала думати про нього. Вона згадувала, для неї це було, ну, такі романтичні якісь поступки від нього. Давно вже від чоловіка, знаєте, такого не, не бачила, не чека, не відчувала. І тут от на неї звернули увагу, вона відчула, як, що вона потрібна, що от знає в тебе, там, по відношенню до свого чоловіка думала, от знаю, в тебе з'явився суперник, а ти навіть і не знаєш про це. Ну, багато думок, і страхітливих, і таких ем, романтичних було. Потім що вона здалась? Да, вони почали переписуватися. Спочатку це було спілкування на відстані, можливо, якісь фото, трошки приховаю, можливо, якісь фото оголені. Потім, а потім все сталося. Давайте подивимося причину зради, причину його зради. Людині захотілося емоцій, його загриз побут, йому було скучно, все, що відбувалося його в житті, це, знаєте, зрозуміло і ясно. Людина просто шукала собі розваг. Вона йому сподобалась, так? Вона сподобалась, її тіло сподобалось, її якась поведінка сподобалась. Також йому сподобалось її добиватися. Тобто, знаєте, оце е, мисливець прокинувся. Угу, мисливець. І все. Чи є е, причина зради вас? Ну, не знаю. Я думаю, що навіть не варто на таке дивитися, тому що людина сама вибирає. Ну, не подобається тобі е, щось в сім'ї, там, в стосунках, скажи, правильно? Ви або виправите, або розійдетеся, все. Для чого обманювати, брехати? Для чого казати ні, якщо так? Що буде, якщо ви скажете партнеру про те, що знаєте про зраду? Давайте так подивимося. Що буде, якщо скажете партнеру про те, що знаєте про зраду? Угу. А, ну, Він буде казати, що ви скандалістка, що ви істеричка. Він скаже, що ви зруйнували, зруйнували ваше життя, що ви зруйнували сім'ю. Ви, ви. Він не буде приймати це на себе. Він скаже, що ось у нас все було прекрасно, у нас все було добре, ми з тобою йшли там до серйозних стосунків, чи в нас була хороша така дружна сім'я, а ти своїми ревностями, своїми, блін, скандалами все зруйнувала. Насправді він перекине просто е, свою провину на вас. Він буде до останнього казати, що нічого не було. При цьому було. Він буде просити, можливо, буде розказувати вашим подругам, просити ваших друзів, подруг, щоб вони вплинули на вас, щоб вони розказали вам, що ви от не праві. Буде якось маніпулювати іншими, щоб маніпулювали, тобто тисли на вас. Він не буде просити пробачення. Чи будеш ти просити пробачення? Ні. Ні. Він буде малю... Він буде через інші, інших людей, через інших людей на вас, на вас впливати. Можливо, піде, можливо, піде і скаже, от ти сама винна. Тобто доводить вас до того, щоб ви закінчили ці стосунки, щоб ви прийняли рішення, щоб це була на вашій совісті, на вашій провині. А при цьому він ну, такий бідний, нещасний, він нічому не винен. Насправді, насправді ми знаємо, хто винен. Давайте подивимося, чим це все закінчиться. Чим це все закінчиться? Угу. Закінчиться це все, я вам скажу, його маніпуляціями, його е, такою... Маніпуляція буде тим, що, що ви залишитесь сама і нікому не потрібна. От що він буде розказувати. Знаєте, от є чоловіки, які говорять дівчаткам двадцять п'ять років, що ти вже стара і ти нікому нафіг не потрібна. А насправді жінка потрібна завжди. Головне, щоб вона хотіла цього. Вже питання, чи після тридцяти п'яти жінка хоче ще когось. Можливо, вже ні. Але тут він буде маніпулювати вами, буде розказувати, що як повинна поступати мудра жінка. Буде розказувати, що е, ви не така і ви не все не так зрозуміли. Він буде показувати вам, яка ви нікчемна і як ви все руйнуєте. Він буде розказувати, як ви підете голодна, холодна по світу і просити будете милостиню. <clears throat> Дівчатка, не ведіться на це все, не ведіться, тому що вас чекає справедливість і вас чекає, вас чекає ще той момент і ті дні, коли ви побачите, як він відповість за свої вчинки. Да. Він він відповість за свої вчинки, я вам кажу. І е, закінчиться це все тим, що ви, скоріш за все, не будете разом, але навіть якщо ви це пробачите, навіть якщо це все якось владнається, все одно він не зміниться. Він далі буде холодний, байдужий до вас, буде дивитись наліво, може і фізичне насильство приймати, при, до вас застосовувати. Це людина, яка насправді є самозакоханим і таким холодним егоїстом. Тому чи варто вам залишатися? Не варто, не варто. Не варто і любіть себе, виберіть себе, виберіть себе. Ангели ваші, вищі сили вам допоможуть вибратися з цього. Вони допоможуть вам вийти з цього. Помаленьку все починайте з нуля, починайте з спочатку. Чим це закінчиться? І гляньте, і ви станете знову цією принцесою чаш, ви станете тею, хто вміє кохати, знає, як це, яка, яка наповнена почуттями і любов'ю. Прийде час, і все час розложить на свої місця. Тільки не треба терпіти і не треба е, дозволяти іншим людям от так з собою поводитись. Дякую вам за увагу. Любіть себе, приймайте себе, не дозволяйте іншим топтати вас в болото. Ем, люблю вас. Всього найкращого вам. З вами була ваша Олена Рута.